Добрий день. Розбираємо домашні задачі, але деякі задачі вам трохи знайомі, тому що ми щось на кшталт таких задач вже розв'язували, але все одно ми тренуємось, тому що це потрібно, щоб у вас все ж навики дуже добре формувалися. І так, перший номер десять п'ятдесят один. Під час досліду заряджена порошинка масою нуль цілих дві десятих міліграма нерухомо висить під дією електричного поля між двома горизонтальними зарядженими пластинками. З якою силою електричне поле діє на цю порошинку? Ну, сподіваюся, що цього разу ви вже розумієте, як це потрібно було нарисувати. Але зараз бачу, як деякі з вас здивувались, а що потрібно було рисувати? Так, потрібно. І так, є маса нуль цілих дві десятих міліграма і є електричне поле між двома горизонтально зарядженими пластинками. Ну, я нарисувала їх різнокольоровими. У нас є блакитна негативно заряджена пластинка і є е, така рожева позитивно заряджена пластинка, і є частинка від'ємна, негативно заряджена, тому що і тоді на неї діє сила тяжіння, яка намагається цю частинку опустити на е, цю негативну пластинку. Але є сила електрична. Від негативної пластинки частинка відштовхується, до позитивної пластинки частинка притягується, порошинка. Тому сила електрична, вона врівноважується силою тяжіння. І так як порошинка в нас в рівновазі, то ми отримуємо, що сила електрична, вона дорівнює просто ем же. Але якщо ви не поясняєте ці речі на рисунку, а просто записуєте, що у нас сила електрична дорівнює ем же, то з якого переляку так може бути? ем же – це сила тяжіння, це не електрична сила, якщо що. Тому будьте уважні, ми не можемо просто написати, що вони равны, якщо ми не пояснили, чому так відбувається. Про всяк випадок, коли ми переводимо в систему інтернаціональну, пам'ятаєте, да, ми сьогодні на уроці, ні, вчора на уроці, мабуть, так робили. Ми дамо, пам'ятаємо, що мілі – це приставка, вона в нас дає мінус третю ступень, а грами в кілограми ще мінус третя ступень, тому це буде мінус шоста. Ну, одиниці перевіряємо тут стандарт, кілограм метр секунда в квадраті – це ньютон. Ну, добре, я сподіваюся, що це ми настільки добре вже розуміємо, що не потребує додаткової уваги. Ну і далі ви порахували, сподіваюся, знайшли два на десять мінус шість ньютона, або якщо кому подобається, то можете написати, що це мікроньютони. Наступна задача десять шістдесят. У нас є струмінь води, він витикає з невеликого отвору в металевій посудині.
А нас запитують, як зміниться рух крапель води в струмені, якщо посудини надати електричного заряду. Тобто ось ця посудина металева, з якої буде виливатися вода, ми її будемо заряджати. І як це змінить ситуацію? Ось про це, про що нас запитують. Ну, в цьому випадку зрозуміло, що якщо ми заряджаємо посудину, то заряджається і вода від цієї посудини. І тоді під час витикання вода буде дробитися на краплі. І ці краплі вони будуть заряджені, але вони будуть заряджені одноіменно. І тому вони будуть відштовхуватися одна від одної. Ну, якщо ви бачили колись, коли струя е, падає з, ну, струмень падає з великої висоти, він е, все одно розбивається на краплі. Якщо ви будете дивитися, то ви це побачите. А якщо у нас струмень, в даному випадку він буде заряджений, то це доводить до того, що ці каплі будуть розкидатися ще помітніше, ще далі. Ось таким чином це буде відбуватися. Ну, добре. А, наступна задача, ну, на мій погляд, не складна. Ми достатньо розв'язали задач на закон Кулона, але знов звертаю увагу. Дивіться, тут бажано не пропускати деякі е, моменти для того, щоб не загубити розв'язання, відповідь ще додатково, тому що іноді так відбувається, що ви забуваєте або пишете просто з справочник стеля використовуєте, і у вас не буде в цьому випадку зрозуміло, звідки у вас така відповідь. Тому дивимось, у нас є відстань між двома однаковими зарядами, вона дорівнює три сантиметри. Нам потрібно визначити значення зарядів, якщо вони відштовхуються, відштовхуються, тобто вони одноіменні, із силою нуль двадцять п'ять міліньютонів. Ми з вами записуємо то, що нам дано, але потрібна система інтернаціональна обов'язково, тому що у нас будуть ньютони, і здесь буде константа з ньютонами і кулонами, тому ми повинні в конечному итоге при проверке одиниць все добре скорочувати. Тому це дуже важлива система інтернаціональна в цьому випадку. Ми записуємо закон Кулона, розуміємо, що якщо ми умножаємо модулі зарядів один на один, то це буде Q в квадраті, і ми Q в квадраті здесь знайшли. Але тут не дуже часто у нас так буває, але, але нам потрібно, коли ми корінь будемо извлекати, потрібно Q взяти за модулем. Тому що нам сказали одноіменні заряди. Але це можуть бути два позитивних заряди, але ніхто не може з'ясувати, а мабуть, це буде два негативних заряди. А якщо ми беремо за модулем, то ми це вже будемо враховувати. Тоді ми отримали формулу, перевірили одиниці, і коли ми розрахунок робимо, ми знаходимо, що Q за модулем буде дорівнювати п'ять на десять мінус дев'ятої степені кулона. Кстати, до речі, до речі, я вам тут от написала, як можна такі, такі Вирази е, усно розраховувати. Бачите, якщо ви правильно все перенесете, тобто ми беремо двадцять п'ять, тоді буде десять мінус п'ять. Тоді двадцять п'ять дев'ятих корні легко извлекаются, десять мінус п'ять і дев'ять це буде мінус чотирнадцять, теж корінь легко извлекається, мінус сім, сьома степені. І тоді, якщо ми е, три сотих поділимо на три, умножимо на п'ять, і ще умножимо на десять мінус сім, це буде п'ять на десять мінус дев'ять кулона. Або це можуть бути нанокулони. Але відповідь можлива. Або у нас будуть два заряди по п'ять нанокулон, або будуть два заряди по мінус п'ять нанокулон. Ось де в нас вистрілив цей модуль. І тоді ми не просто вигадали, що а, да, мабуть, ще додатково від'ємно можемо плюс-мінус написати. Ні, ми розуміємо чому. Тому що якщо ми розкриваємо модуль, то там може бути як плюс, так і мінус. Іноді це буває важливо. Ну, мабуть, все. Давайте ми на цьому будемо завершувати і можемо відпочивати.